Підключаємо бот від школи RIST за 20 секунд. Переходимо за посиланням на бот, натискаємо кнопочку "Розпочати", натискаємо кнопочку "Надіслати номер". Наголошую, натискаємо на цю кнопочку, а не вводимо номер вручну. Після чого повертаємось і надсилаємо номер з нашого повідомлення. Копіюємо або запам'ятовуємо і надсилаємо його
наш бот.
Після цього реєстрація завершена. Тепер розглянемо, які ситуації можуть виникнути. В разі, якщо у вас немає кнопки "Надіслати номер", вона може знаходитись ось тут, там де поле повідомлення, ось є такий квадратик. Тому потрібно сюди натиснути, щоб з'явилася ця кнопка. І можемо надіслати номер тоді. В разі, якщо це не допомагає і у вас не з'явилася ця кнопка, ми можемо натиснути "Перейти в профіль", натиснути "Очистити листування" і блокувати Telegram BOT. Тоді він у нас почнеться заново, і ми зможемо знову натиснути старт, і тоді у нас вже заново може надіслатися номер. Точніше, відкритися ця кнопочка.